Є класна пропозиція, офісне приміщення, можна під квартиру. І напроти Дзеркального струменя, центр міста, вулиця Скрипника, Хатоб. Ходімо дивитись.
Вигідна пропозиція для вашого бізнесу в самому центрі Харкова, третій поверх чотириповерхового будинку Сталінка. Загальна площа 218 метрів квадратних, висота стелі 3 метра. Просторе та функціональне планування включає 7 кімнат, кухню, санвузол та рецепцію. Ідеально підходить для будь-якого виду діяльності. Центральне опалення, газова колонка. Це чудовий вибір для офісу, медичного центру, надання послуг, квартиру, хостел та багато іншого. Кожна кімната оснащена кондиціонером, що забезпечить відповідні умови для продуктивної роботи. Якщо ви шукаєте ідеальне місце під офіс, медичний центр, квартиру, ця пропозиція саме для вас. Зателефонуйте нам вже зараз, щоб записатись на перегляд. Це може бути саме та нерухомість, яку ви шукали. Чекаю ваших дзвінків.